Людина, яка залишила слід в серцях багатьох українців. Людина, пісні якої співають мільйони. Щирий, відвертий і просто патріот своєї держави Кузьма Скрябін. Його пам'ятають, його пам'ять вшановують.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Бруківка у центрі Полтави стала майданчиком музичних спогадів. Згадують талановитого виконавця Андрія Кузьменка, відомого як Кузьма Скрябін, у день його народження.
Музиканти, просто творчі люди доєднувались і проявляли свою бажання. І тепер з певністю можу сказати, дивлячись на тих людей, які тут зараз, що творчість Кузьми об'єднує навіть після його смерті.
Готувались до концерту 3 місяці. У програмі пісні з ранньої творчості Скрябіна від полтавських музикантів. Родзинка вечора – запрошені гості, які особисто знали музиканта.
Музиканти, коли вони роблять концерти пам'яті, то це означає, що вони поважають того, кому вони присвячені. Ми всі поважаємо Кузьму Скрябіна і ми вдячні йому за його творчість, за його добрі справи, за той порив, який він заклав у нас і мільйонів українців. Вважайте, що це наша громадянська позиція.
Концерт позбавлений будь-яких обмежень. Кузьму цитують, Кузьму співають, про нього і розповідають.
Це велика людина, саме людина. Він великий музикант і він дійсно патріот.
Гарний чоловік був, гарні пісні мав. Ну, взагалі цікава особистість, діяч нашої країни.
Він показав, що людина повинна бути чесною, він завжди відкрито говорив, він ніколи не брехав.
У Полтаві планують зробити ще й стіну пам'яті Андрію Кузьменко. Нагадаємо, український музикант загинув 1,5 року тому в аварії. Трагічна подія стала шоком для шанувальників його творчості. Катерина Залєвська, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.